Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі в нас традиційний unmatched, і будемо сьогодні е, зводити в бою дуже цікавих персонажей. Е, на мою думку, дуже цікавих. Чому? Тому що вирішили взяти з битви легенд частини першої нашого непереможного Бігфута. Дуже потужний гравець. Е, що з легенди? Це не з битви легенд, це з першого доповнення україномовного Робін Гуд проти Бігфута. Е, і це боєць ближнього бою. Я нагадаю, що, можливо, хтось хто не знає, шістнадцять одиниць здоров'я. Йому допомагає ось такий кролень. В нього шість одиниць здоров'я, і Бігфут, і кролень бійці, бійці ближнього бою, переміщуються на три дуже швидко, дуже потужна особливе вміння. Якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту. І нагадаю, що у Бігфута є дуже потужні карти, цілих три. Старий за саме життя, який там в народі називається просто бревно, це, да, яким він буде дуже боляче бити. І я буду грати за Різдвяну Енні, це з пригод, це з unmatched пригод кооперативної версії, але будемо битися як, як в звичайному unmatched. І я хочу протиставити Бігфуту цю красуню, яка може там наваляти кому завгодно, судячи за все. І от подивимося, наваляє вона цьому велетню чи ні.
Не зможе.
Подивимося.
Ставлю відсотки.
Які відсотки ти ставиш?
Сто процентів.
Я зрозумів. Вона боєць ближнього бою, так само, як і Бігфут, але в неї чотирнадцять одиниць здоров'я, на відміну від Бігфута, в якого шістнадцять. Але в неї є Чарлі, в якого вісім, а у кроленя шість. Тобто в них загальна кількість здоров'я абсолютно однакова. Абсолютно однакова. двадцять два здоров'я, що у Різдвяної Енні, що у Бігфута на двох. Але Чарлі при цьому ще і е, далекобійний боєць, тобто може, може е, атакувати здалеку. І властивість нашої Різдвяної Енні – це додайте плюс два до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж в оборонця. Тобто перші ж атаки по Бігфуту будуть летіти з плюс два, тому що в неї здоров'я буде менше. Але вона переміщується не так швидко, як бігає Бігфут з кроленем, всього на два. В принципі, що, ми вже готові. Я так швиденько ввів курс справи, хто в нас тут є. Ілля, вибирай, ти яким будеш першим, другим.
Звісно ж, я буду першим буду йти тебе й бити. Що ж ще?
Будеш, будеш і ти мене і бити, а я буду десь ось якось так.
Да, ось якось так. В принципі, ми вже готові розпочинати, тому можете сміливо ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал на наш, якщо за якоїсь причини ще досі не підписалися. Залишайте коментарі.
Вона ж хоче битись.
І дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Величезне дякую, завдяки вам з'являються кльові ігри на кшталт Німезіди, на кшталт Еверделу в нас на столі і, відповідно, на нашому каналі. Тому, якщо є бажання, будь ласка, в описі до відео є посилання, як допомагати нашому каналу, щоб в ньому з'являлися нові ігри, нові летсплеї. Ну, а ми розпочинаємо. Набирайте собі чаш, чашку кави або е, чаю, і ми будемо розпочинати.
А ми
Е, перші п'ять карт.
пішли битись. Вона битися хоче. Пішли битись.
Перші п'ять карт. Я зараз покажу, що в мене. Ти не дивись. Все. Я показав.
А ти відвернись.
Я не дивлюся.
Я бачу, що ти не відвернувся.
Я не дивлюся, кажу.
Відвернувся. Ось такі, все. А я перший гравець, тож я можу вже починати.
Угу.
Кролень. Кролень, крилачі, крилячі роги. Один, два, три, два поранення тобі. Один, два.
Починається стоп. Що таке? Так, давай же ж проговоримо. Перемістіть кроленя максимум на п'ять комірок. Ви можете переміщувати кроленя через комірки з ворожими бійцями, потім завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві суміжному з кроленням.
А кролень б'є.
Ти Чарлі б'єш, да?
Да, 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 да.
Окей.
Давай.
Ще раз Чарлі б'єш?
Да, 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 да.
Ще раз Чарлі б'єш, да?
Не хочу поки що різдвяній Енні, тож да.
Ну, там в тебе п'ять, да? Тобто ти, ти удар з, удар, удар з розбігу, да?
Звідки п'ять?
Удар з розбігу, скоріш за все. Ну, ну давайте отак от.
Не вгадав. Не вгадав, я ж кажу.
Омана. Ну, у мене дальній постріл. На жаль, я використав це не як постріл, а як захист. Тому летить в мене всього одиничка. А, а в тебе це під час бою, якщо ворожий боєць не суміжний з вашим бійцем, значення цієї карти натомість дорівнює п'ять, але він суміжний, на жаль, ні.
А я один, два, три, чотири.
Ну так ти ж скажи, за рахунок чого?
Так ти ж читаєш.
Після бою перемістіть вашого бійця максимум на п'ять комірок, можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожими бійцями.
Хоча п'ять.
Угу. Окей.
Ходи.
А, ти щось забув.
Я забув взяти карту.
Угу. Так, підказуємо, щоб він ще й виграв.
Ти підказуєш, щоб я колоду більше прокачав.
Ого.
Для себе.
Да, не дуже приємна історія тут вийшла. Прям не дуже. Я витратив цю карту не на постріл.
А мені подобається.
Маневр. Ладно, будемо щось з тим зараз робити. А, так, я можу бігати на два, да? Наскільки я пам'ятаю, можу бігати на два. Ну, давайте. Раз, два. Раз, два. А, давайте ще один маневр.
Пішла битись.
Раз. Ну, він все одно буде добігати куди завгодно.
Два.
Два. Так, раз, два. Да, отак.
Все.
Так.
Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два, три. А, ну, бік уб'є.
Так.
Давай.
Угу.
Бревно в тебе летить.
Та я розумію, що бревно в мене летить, і це насправді не так то і...
Тобі все рівно, що в тебе бревно летить? Або може я мухлюю, або може я блефую.
Та все одно, що летить в мене, тому що що?
З Різдвяної Енні буде Енні.
Тому що я буду захищатися.
Тому що це бревно.
Да, старший за саме життя, і в мене е, тримай руки при собі.
Правильно.
Тримай руки при собі. Бо...
Ти собі скажи, подивись. Сама собі скажи.
Так. Раз, два, три. Різдвяна Енні отримала після бою.
Хтось сама вже отримує.
Після бою тримай руки при собі.
<laughs> Я бревно.
А, перемістіть кожного бійця, що бере участь у бою, максимум на дві комірки. А, перемістіть кожного бійця, що бере участь. А, а ми знаєш, що зробимо? А ми зробимо отак і отак.
Реально? Знаєш, як ти міг зробити?
Да.
Раз, два, раз, два.
Ні, я хочу отак зробити.
Окей.
Добре, ти не проти?
Проти.
Е, все, ти походив.
Е, да.
Ти походив. Хм. Як же цікаво.
Кого б'єш? Тримай руки при собі, а то вже це замахнулась.
Да.
На.
Е, давай зробимо наступним чином. Давай, е, Енні, ще кілька перлин. Завдайте два поранення кожному ворожому бійцеві суміжному, е, суміжному з е, Енні.
Н. Н.
Так.
Ходи. Друга дія яка?
Так, зараз ми тобі скажемо, яка у нас друга дія. Е, друга дія, е, Енні каже, тримай руки при собі, Бігфут. Е, і атакує Бігфута.
<laughs> Що?
Нагадаю, в неї додайте плюс два до значення атаки Енні, якщо в неї менше здоров'я, ніж у оборонця. В неї менше здоров'я, ніж у оборонця.
Та знаю.
І це подаруночок! Хо-хо-хо! Негайно. Завдайте Енні до двох поранень, щоб узяти стільки ж карт. Е, тобто зараз я тебе б'ю на сім проти чотирьох, а на три тобі летить.
На три.
І я зараз думаю, може мені взяти два поранення, а, щоб узяти стільки ж карт.
Ти мене не доб'єш?
Ща подивлюсь.
Подивись.
Ні.
Не доб'єш. Добре, тоді я раз, два поранення отримую, дві карти беру.
От бачите, хто зверху? Бачите, як він довіряє? Взагалі вже. Взагалі не можна.
В тебе після бою, якщо ви перемогли, ви не перемогли. Пані Біг, е, пан Бігфут, тримайте руки при собі.
Та все одно. Я б'ю тебе цим
Отак, от дивися. Бух! Після того, як полетіло бревно, отак от. От просто дивіться, от цим кулачищем просто в, да, в обличчя Бігфуту.
маневр. Поклади. Один, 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 один.
Так.
Ну, і давай б'є.
Хто?
Кролень.
Кролень?
Б'є.
Е, Чарлі?
Да.
Е, ми... А ми не будемо захищатися.
Чотири.
Е, відповідно, одне життя у Чарлі залишається.
Ю-ху!
Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою.
Не два.
Угу, добре. Так.
Я карту беру.
Да, ти можеш собі таке дозволити.
Не, ось такий, ось такий.
Так.
Ти мені знаєш, що в тебе проблема?
Е, чи здається мені, що в мене проблеми?
Да. <laughs>
Ну, є трохи. Е, я підтверджую, що трохи проблем є.
Ой, бач.
І для цього нам потрібно вирішити ключову проблему – це кроленя, бо кролень, е, треба з ним щось робити.
Не надо.
Відповідно, накази капітанки: розмістіть Енні в будь-якій порожній комірці її зони, потім розмістіть іншого дружнього бійця в порожній комірці в зоні Енні. Я приходжу сюди.
Аж впала, впала від цього.
Я приходжу сюди. Раз, два, три, да, ти сюди не добігаєш. Так, я залишаю його сюди.
А я по-іншому добіжу.
І в мене здобудьте одну дію. Тобто в мене ще дві дії. Давайте ще кілька перлин, два летить кроленю.
Та бог ти мой, залиш його в спокої.
І ще кілька перлин, ще два летить кроленю.
Ти ненормальний.
<laughs> Кроленя нема. Чарлі живий, з одним здоров'ячком, але живий. Я походив.
Маневр. Підсилюю на два. Один, два, три, чотири.
Фу, слава Богу, я вибив кроленя, бо інакше б Чарлі вже не було б.
Б'ю.
Е, ну, я захищаюсь.
П'ять. Ой, шість.
П'ять, ой, шість. У мене два. Королева Міссісіпі негайно у цей хід здоров'я Енні не може стати менше за один внаслідок поранень. Але, на жаль, чотири летить. Раз, два, три, чотири. П'ять життів залишилося.
Зрозуміло, як не можна бити кролень, вбивати кроленя. Я злий.
Е, маневр.
Бігфут злий за кроленя. Він же мільйонний раз його втрачає. <laughs> І хоче помститись.
Так, е, давай зробимо наступним чином.
Ой.
Ой!
Ой.
П'ять життя.
А, та то я не так хвилююся за це.
А, ну ладно. А ти маневр зробив?
Раз, два, да, я роблю маневр. Раз, два. А, ще один маневр. Так. Так, ну давай. Раз. Раз. Ні, раз, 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 раз. Отак. А, стоп, постривай. Постривай, не так. Е, не так, я думаю, отак. Отак, да.
Маневр.
Угу.
Один, два, три. Ще один маневр. Один, два і підсилю. Два, три.
Угу.
Ходи.
Е, можеш брати карту, якщо в тебе лізе.
Міса нож.
Так, добре, я теж маю набирати карти, бо, бо щось з трьома картами проти Бігфута не дуже буде зручно битися. Маневр. А, маневр. Так, ну давайте. Раз, два. Раз, два.
А ти встань сюди.
Та ладно, не хочу.
А ти встань.
А, не хочу. А, ще один а, маневр. А, так, все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
Маневр.
Все, є.
Один, два, три.
Угу.
Опачки. Хтось помилку загубив. Поба... Ти побачив свою помилку?
Ні.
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 Ну ти повезло. Маневр. Один, два, три.
Угу.
А в мене сім карт.
В тебе сім карт. Добре. У мене поки що е, їх п'ять, і мене це влаштовує насправді. Угу.
Підійди ближче, людинко.
Угу.
Людинко, підійди ближче, або полетить в тебе бревно.
Маневр.
Людинко.
Раз, два. Раз, два.
Нічого собі.
Е, і Чарлі атакує Бігфута.
А, окей.
Тому що він може собі таке дозволити.
Да, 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 да.
Е, Чарлі атакує Бігфута.
А тепер питання, що це таке? Що це за карта? Я не, я не знаю, що в тебе за карта, але я знаю, що це, тому що це не, це не буде постріл.
Там багато чого може бути. Там буде багато. А, дальній постріл було б на п'ять, але тобі одиничка летить.
Я не хочу. А я не хочу собі постріл.
Добре.
Скільки в, в тебе залишилось ще карти?
Е, ні, це, це, це дві карти в мене таких було.
Ну все.
Так.
Маневр.
Угу.
Один, два, три, привіт.
Привіт.
Давай.
Ну, давай.
Б'ю.
Це вже третє, да?
Да.
Старший за саме життя. І слава Богу, тому що це краще разом. І я, мені летить два. Раз, два. Але після бою, якщо ваш боєць суміжний із дружнім бійцем, то ваш боєць і всі суміжні з ним дружні бійці відновлюють по одиниці здоров'я.
А, і одиницю. Окей.
Пуньк. І Чарлі Пуньк відновив.
Але чотири життя проти десяти, знаєш.
Да, погоджуюсь.
Не здається, що щось, що щось не то.
Е, погоджуюсь, буде щось не дуже приємно, але все ж таки треба з тим щось робити.
А в тебе, зачекай, перлове намисто, воно завжди працює навіть при каверзі?
Е, да.
А чому?
Тому що це не... Е,
А чому в мене тоді не працювало з деяким бійцем, але я не пам'ятаю з яким?
що, з яким? Завжди працювало.
М-м. Не було, неправда, не обманюю.
Завжди працювало. Атакує. Е, вона б'є тебе. Краще разом!
Мені три поранення.
Негайно скасуйте всі ефекти суперника і тобі летить, да, три поранення. Але я не лікуюся, на жаль.
Все, в тебе.
Ще одна дія.
А, в тебе такі чотири карти, що?
Да, в мене такі чотири карти, да.
Капець.
У мене такі чотири карти. Добре, ще одна атака, Енні атакує. І це на сім. Проти двох п'ять летить.
Тобто мені п'ять.
А, я не буду... А, ні, я...
А ти й не можеш. Не можеш.
А, да, я не можу, да. В тебе негайно е, раніше працює. Ну, все.
Давай.
Ха-ха!
Бию.
Чотири проти двох. Чотири проти двох. Ти мене б'єш.
Да.
Захищаюсь.
Хусь-хусь.
А, дикість. А я непогана пара. Негайно можете відкрити дві карти з руки з однаковою назвою. Якщо зробили це, скасуйте всі ефекти на карті суперника. Звісно, я хотів би відкрити, але в мене тільки одна карта. Не можу. Е.
Тобі одне поранення і плюс ще одне.
Мені летить зараз одне поранення, да, а потім після бою. Якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом. Так, прилетіло.
У мене ще одна дія.
Да, в тебе ще одна дія.
А, маневрую.
У мене одна карта.
Я не вірю, що там таке, чим ти зможеш. Я не вірю. Маневр.
Угу.
Один, два, три. Ну, добре, залишаюсь тут.
Угу.
І карта.
Ні, не береш. Ти ж в моїй зоні.
Значить, я сюди.
Добре.
А, до мене дійдеш.
Да.
Окей.
Тут залишаєшся, да?
Да.
Е, добре, маневр.
Не плануй, ходи.
Пу-пух! Це прям...
Тебе болів нік, іди бий.
Ні. Ніт. Раз, два. Раз, два. Маневр. Мені треба картки набирати. Ем, я все. Ми всі по два, по два житті. А-а-а! Цікаво, хто кого?
Маневр.
Угу.
Один, два, три, чотири.
Ну, щоб чотири, це треба щось підкинути. Ти отут стояв.
Один. Ні, я карту тут взяв, я потім сюди поставив себе.
Що?
Не надо тут мені.
А.
Один, два, три.
Угу.
А що я не доходжу?
<laughs> Тому що я відійшов. Угу.
Один, два, три.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Один, два, три.
Угу. Карту взяв, добрав?
Не хочу.
Не хочеш. Не, не добираєш, да?
Хоча хочу. І скидаю.
А, і скидаєш. Е, маневр. Хух. Як же, що ж з тобою тут робити? Е, що ж з тобою тут робити? Ну, давай отак от раз. Е, ще один маневр. Е, і все.
Той, що лісом ходить, максимум на п'ять комірок можна переміщити через е, зону з бійцем ворожим.
Так.
Один, два, три, чотири.
Угу. Я ж повернусь до тебе.
А ти, до речі, Чарлі не в зоні. Не можеш атакувати.
М?
Чарлі не в зоні, атакувати не можу.
Да, Чарлі не в зоні, атакувати не можу.
І б'ю.
Так, ти б'єш.
Б'ю.
Ти б'єш чимось дуже болячим.
Да.
Або удар з розгону, або дикістю ти б'єш. Тому що в тебе вже бревна закінчилися.
Да. Да.
Е, ну, чисто теоретично я можу зробити, звісно, е, паскудні речі, але чи це призведе до... Не призведе.
Да.
Тому робимо ось так.
Да.
Краще разом. Не пробиваєш, а ми лікуємося. Один і один.
Ти надоїв з тією разом. Ти
Фух. Непогано. Погоджуєшся?
ходи вже.
Маневр.
Непогано, непогано. Ходи вже.
Раз, два. Чарлі приходить сюди.
Так.
В нього немає другого пострілу. Точніше, третього. Він витратив.
Добре. Тоді Чарлі атакує Бігфута.
Хобі фута.
Оцього Бігфута.
Ігоре. Ти ж знаєш український язик. Ну ти що?
А, одиничка влетіла.
Не поранений.
А тут дуже прикольна карта завдання е, з, з, здавання нижньої карти. Під час бою відкрити нижню карту своєї колоди. Збільшіть значення цієї карти на значення поліпшення відкритої карти, а потім покладіть відкриту карту наверх або під низ колоди. Це було просто феєричне постріл би від Чарлі, але ні. Я все.
Е, б'ю.
Ти б'єш Енні, да?
Да.
Хм. Так, е, ну добре, давай тоді ми зробимо е, от такий фінт ушами. Чи не зробимо ми його? Ні, давай зробимо отакий фінт ушами.
Оману.
Хитре базікало, негайно.
Та бог ти мой.
Енні та Чарлі можуть помінятися місцями. Якщо вони зробили це, то тепер оборонцем стає інший ваш боєць. Е, летить, е, скільки одиничка летить в...
Одиниця. Один, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Ти впевнений? Будеш... А!
У мене ще один хід.
М-м, в тебе ще один хід. Да? Да, добре. Погоджуюсь. Ай! Ай!
Найт.
Е, добре, захищаюсь. П'ять, да?
Уф.
У мене три. Раз, два. А, я ще жива. Я ще жива. Ну, правда, так от, але, але ще жива.
Ти на приколі, я не понимаю.
Та взагалі на, на, на супер приколі. Е, маневр.
Одиниці і одиниці. Скільки це продовжуватись буде?
Раз.
Йо-моє.
Е, раз. Е, два. Е, Чарлі атакує з вежі. Е, не, не пробив, але я беру дві, дві карти. <laughs> Треба захищатися. Одиниця життя Ені, це просто, це просто якийсь трешак.
Маневр.
Давай.
Один, два, три. Маневр. Один, два. Карта.
<laughs> Ого, оце бій. Одне, одне життя у Бігфута, одне у Різдвяної Енні. А, добре. Що ми, <laughs> що на фоні цього ми можемо зробити? Добре, маневр. Треба йти в атаку, правильно? Раз, два.
Удачі.
Раз, два. Чарлі атакує.
Я помер?
Да, тому що я маю е, відкрити нижню карту своєї колоди, збільшити значення цієї карти на значення поліпшення.
А, бо.
Одиничка всього.
А я вбив.
Фух. Це було дуже-дуже-дуже важко. Ну, мені здається, що я... Е, Чарлі таки застрелив Бігфута. Е, мені здається, я виграв тільки за рахунок того, що там вбив цього е, кроленя, бо інакше б, інакше б я не зміг лікуватися. Без Чарлі я б не зміг би лікуватися. Е, і мені дуже повезло.
Тобі повезло, ти.
<laughs> Мені дуже повезло.
Сама на себе замахуєш, взагалі вже.
Тому, тому Різдвяна Енні може все ж таки помахатися з Бігфутом. Правда, ледь жива, жива залишилася, але все ж таки. Але все ж таки. Ось такий у нас вийшов цікавий бій. Ілля, як тобі?
Нормально.
<laughs> І все?
Да, потому что если победил бы, было бы идеально.
<laughs> Я зрозумів. Добре. Якщо не поставили ще вподобайку, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте коментарі до цього відео і побачимося в наступних. Пока-пока!